А от як працює Tesla на повороті. От включили поворот, включається ліва камера. Зараз ми поворот пройдемо. Все, поворот виключили, камера виключилась. І якщо справа в мертвій зоні хтось буде, то, то кут загориться в нас червоним світлом. Попередження. От, червоний колір, попередження, що збоку машина. А от включений автопілот. Ось одна полоса. А на світофорі вам потрібно зробити.
Зупиниться, рушить.
А, само?
Так? Тільки тут я, напевно, воно тут не, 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 не зрозуміє. Треба мати повний автопілот. Бачимо, куди воно поїде.
Сама затормажує.
Тут хоче їхати прямо.
Що саме цікаве, стопи показує.
Угу.
Як машина, та.
Повороти машини.
Як воно от вдалі бачить пішоходів, тому що їх не видно на дорозі зараз.
Все, бачите, поїхав, але у нас хоче прямо, а нам наліво.
Да. І він виключилось. Непогано. Так, і ось у нас червоний світофор. Зараз він, как би тридцять секунд він от поміняється на зелений. Якщо не їхати, то починає попереджати, що поїхали. І пішоходів показує на... От тут покаже пішоходів, а якщо як велосипедист, то він такий сам чітко білий, яркий, щоб звертати, звертали на нього увагу.
Угу. Чітко біле.
От зелений і бамкнуло, що поїхали.
Тут пішоходи, а якщо це буде велосипедист, то він буде дуже ярко-ярко білий. Жалко, нема велосипедистів. <laughs>
Угу. Ви права взяли? Кажу, права маєте?
А, що?
Кажу, права, права.
Права маю.
Можна собі провести все. Поїхала назад. І оцей, розвертатися так само дуже зручно, що не треба там ті коробки, ну то сюди джойстик, чик-чик-чик-чик, ще може котитися назад, раз переключив вже сюди, сюди, вперед, назад, вперед, назад. О, то дуже ще зручно. Так.
Угу. Зверху.
Інтернет. До сімки треба подивитися, бо щось вона відпала в мене.
Типа, тільки під'їхали до точки місця положення, зеркала вже виключили, зложились, да, складалися.
Ладно.
Ще не вспіли, тільки-тільки нажали на тормоз, що от ми зупиняємося на цій точці, зеркала автоматом склалися. Знімаю відкриття. От. Ложимо руку, щоб відкрити, от, нажимаємо сюди кнопку. Все, двері відкрилися. Тут ручка трошки по-іншому, вона не витягається.
Але,
Механічна. Ага.
але бачите, і скло. Ручку нажимаєте, і скло раз опустилося.
Ага. А, а навіщо?
Закрила, внесли. А воно заходить туди аж. Воно безрамочні, бачите, вони безрамочні йдуть.
Ага. Ага. Угу. Так. І нас... А назад
Яке?
це вже з ключа, так, виходить, підняти? Чи?
А, відійду, сама підніме.
Ага, автодоводчик є.
Ну, або з салону, або можна з телефона закрити, можна з телефона зайти на.
Угу.
Все.
Тобто, виходить, завжди, коли а, как би, відпустив руль, чи як, чи з'їхав, чи як, як виходить?
Так, коли є, ну, виїжджаєш на обочину, то машина сама може забрати управління і вернути на дорогу.
Типа сама перетягує на себе руль, так?
Так, так, так.
По цих бордюрах, напевно, воно цього не зробить, але кажу, що замічав, що є.
Угу.
Було таке декілька разів, що. І зайця не дай збити.
Тобто.
Думаю, що пес зайця. Заяць чи кіт, якщо вибігає наперед машини, то теж по тормозах.
І на пішохідних переходах пасажирів, ой, пішоходів теж не.
Напевно, що так. Ну, пішоходів я не пробував збивати, бо зайця пробував.
<laughs> Не дало, так?
<laughs> Ні, ні, ні. А ще за рахунок того, що тут колеса великі, широкі, то воно прям так дубом стає.
Ну, а починає піщати, що типу спереді хтось, так виходить?
Та, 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 та. Піщить, його тут червоним малює і зразу різко по тормозах, так, з А Б С повністю максимальне, максимальне тормозіння якби.
Угу. Ну, чи добре, бо фари мало ли там дощ. Ну,
Та, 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 вона бачить.
а обмеження швидкості на населені пункти там не затормажує автоматом?
Оцей круїз-контроль, він обмежує швидкість.
Нема такої функції.
Там по дорозі до ста дозволяє по наших трасах, він пише там якби вісімдесят дев'ять, ну ще десять дає можливість перевищити, а по селах менше.
А сам,
Там щось до, до шістдесяти, якщо населений пункт.
а сам знижує, виходить, да.
Та, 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 та.
Це пікнуло, що типу їдь вже, так, бо зелене світло.
Та, та, та. Та.
Оця фішка добра, бо іноді закумарився, да, все.
Тут безподобно. Вже сигналять ззаду.
Да. А тут він сам бачить світофор і...
Динаміку покажу. Це самий заглушений режим, це середній.
О! Йо. Ну це ж двой- двойний мотор, да. Відриває добре.
А ще є спорт, але спорт я не розблоковував, бо, бо він мені взагалі не потрібен.
Ну він же чересчур, так? Ну добре, це на два привода зараз К Б Р В.
Угу.
А відключаємо один з приводів чи ні?
Ні.
Ні? Типу завжди два мотора.
Так, так, так. Ну воно якось там їх, напевно, і, і підключає по-своєму.
Надо було штатив брати. <laughs>
Тут показує рекуперацію. І, бачите, зараз ми батарею беремо.
Угу. Ну, на, на подъем.
Каю газ, і воно вже починає тормозити моторами, йде рекуперація.
Ага. От в туман, о, то, що машин, деяка машина стоїть, деякий пішоход, це дуже зручно, напевно.
Угу. Ну і так от візуально його не видно, але його бачить, Бог знає, он де він.
Да.
Я бачу, велосипедист поїхав, але не, не білим ні, бо він, певно, поїхав боком. Бо якщо отак їде, то таким аж прям білий-білий.
Угу.
Певно, чи не створював якоїсь небезпеки, воно його не вимальовувало білим.
Ну, а якщо в спорт режимі, наскільки сильніше акумулятор з'їдає?
Ну я, якщо різко їхати, то в мене було двадцять кіловат. Якщо там при цьому включено, то так сто сорок, сто вісімдесят, сто шістдесят, двадцять, двадцять один кіловат.
Угу.
В такому сімнадцять кіловат. Якщо так вже тошнити, то виходить десь чотирнадцять кіловат.
Угу.
Тобто десь, ну, не сильно воно.
Ну тут батарея повна яка? Наскільки?
вісімдесят два.
І наскільки її реально хватає? Місто, траса.
Я заряджаю якби до чотириста, то мені десь так, ну, до нуля також не в'їжджаю. Ну, коли на початках пробував, то десь триста тридцять, триста п'ятдесят, отакого там.
Ну, а ви сказали, що там зарядка равна стоїмості скільки газу по деньгах? Да.
Ні, ні, то на сто кілометрів перерахунку.
Ну, на сто кілометрів, да.
То десять літрів, десять літрів газу, плюс-мінус. Ну, само собою, тут ж
Тобто ціна зарядки на, на звичайних зарядних станціях десь десять літрів.
на тих самих дорожчих, швидкісних.
Да, десять літрів газу, по ціні.
Так, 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 так. Ну, це якщо такий середній стиль їзди, не, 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 там, не сильно цей, бо само собою тут же ж майже п'ятсот коней, чи п'ятсот сорок коней, і тих, тих коней також треба чимось годувати, якщо десь сильно втопити.
Угу.
О, тобто, само собою, що тоді буде розхід більший.
А переключення звичайний режим, спорт режим на екрані чи...
Можна на екрані, але я настрою кнопку, що я зажимаю цю кнопку, ні, він вискакує спокійно.
Угу. Угу. Ну, то спокійного режиму для міста я дивлюсь, скільки, скільки ми, скільки ми вже їздимо, да.
Та постійно ним їжджу. Воно і на спокійному, бачите, так розганяється також. Ну, плавніше, що нема того такого.
Получается, як от ручку сюда, нажимаем на кнопку. Нажала на кнопку. Так, чекай, нажав, нажала на кнопку. Привідкриваються двері і приопускається стекло, бо воно безрамочне. Тоді тільки.
Ну, тут поки сижу, світло все включене. Відкриваю двері. Це, але тільки стану в сідушки, вже світло погасло.
А, именно датчик сидушки, получается, настроенный. Так. І закрили. Вот. Зак- закрили двері, стекло зашло туда. І все виключилось. Ручку від... Вот знов. Закрив. Защелкнулся. Вот ще така особенность парктроника. Вот у нас тут забор. И вот в сантиметрах. Вот. Ага, все. Все. Так, типа, забор, забору бетонний, чи так.
Ну, що, що, перешкода.
Вот ночью з людьми цікаво.
Угу.
Дорога, дощ, нічого не видно. А тут бачу кожну людину. А, а, как бы получается. А, та, а на других машинах, це как раз не Nissan, його ж надо типа тормоз нажимати.
Так, так, так. І ти мені скажеш, вона котить. <laughs> Я і що робити?
Ні, я думаю, добре, а коли на Ланос сідаєте, то е, е, как бы дворники теж справа включити, а тут, получается, коробка передач, перемикач, е, как бы вперед-назад. І не путаєте? <laughs>
Ні, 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 там от іменно має бути коробка, і от все. L двісті також ще маю, от також та сама ситуація. Там механіка, значить механіка. Просто ту-ту-ту-ту-ту, якось мозок сприймає, що то механіка, і ті засоби управління там, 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 і тобто не є проблемою. А от іменно в автоматах вже проблема.
Типа ні- за, на Nissan сідаєте з автоматом і, по, і з- і з Теслою починаєте путатись, так?
Так, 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 так. Так, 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 так.
Ну, как-то мозг хитро так воспринимає.
Я думаю, наоборот, ручка, типа, механічна коробка, і типа починаєш путатися. Тим більше, що тут, тут как би нічого нема.
А як я об'їхати мені прям центром?
А, центр, да, біля ЦУМа.
Чи, чи...
Получається, що якщо я на карті, це карта, ну, де карта, це, це камери.
Ні, тут камери.
А, де карта?
Треба завести її.
От карта. Тут, щоб відкриваю бардачок, то я, получается, куда?
Угу.
Машину. І от бардачок. І, і типа, можна поставити пін-код. А ви казали, що типа, де це безпроводна зарядка для телефона.
Угу.
А, це один бардачок. Чи, чи як його?
Так, так.
Типа.
Сюди і там фіксується в кінці, під низом другий.
Ага. Це вже куплено отдельно.
Так, так, це можна.
І, і, і вот тут, типа. Ага, і там. Да.
Це також без цього було. І ю ес бі зарядка теж.
Угу.
Тут є дві. Ну, вони сховані. Отут одна Type-C, і тут Type-C, і ззаду є два Type-C також.
Угу. Ну, бардачок я не понимаю, вот на чего вони заходите сюда. Все.
Також, мені здається, треба було... Колись було можливість доставити отут кнопку. Отут була кнопка бардачка, але зараз вроді її нема.
Угу.
Що сюди можна було? Тут був бардачок, але вони зробили оновлення, напевно, люди тим не користувалися і лишили його там.
Угу. Ясно. Добре, пішли працювати далі. Типа аварійна кнопка десь є, так?
О.
Ага. Це якщо, це якщо...
То електронна, а то аварійна, якщо пропало десь аварія, пропало електроенергія в машині, то щоб можна було руками відкрити.
Ну, ти, получается, ломаєш, ну, ти ломаєш, а, как бы, цю, цю рамку, цю рамку, получается, так?
Механічна кнопка. Так. Так. Ну, тобто, так. Не ламаєш, воно, воно вискочить там. Ну, але якби механічно воно відкриється.
Угу.
Так тяжко, воно можна відкрити.
А якщо от треба попасти в машину і теж там щось з акумулятором, чи як, то як попасти в машину?
Що сіли всі повністю акумулятори, щоб відкрити.
Да, допустим, ну, мало ли.
Капот, то є заглушка, що тягнути її. От, в бампері.
Так.
І в тій заглушці є два дротики, які відкриють капот.
А двері?
Двері ні.
А як відкрити двері?
Заряджаєте її, там є штатний маленький акумулятор, заряджаєте маленький акумулятор, і тоді, якщо є карточка, відкриваєте двері з ключа.
Да. Угу.
Тобто воно доступ дасть тільки до акумулятора.
Угу, я понял. Добре.